Боролась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праводної кров з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку, сліпою каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, і ви побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь. І свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній, Веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабутні дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. А така то наша слава, слава України.